Бензину немає, але ви тримайтеся. Паливна агонія в Криму набирає обертів. Прямо зараз Зе Ес У викурюють ворога з півострова. Україна повертає Крим. Приліт за прильотом, півострів перетворюється у вогняне пекло. Паніка серед російських, а кримський міст захитався. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Ціни на пальне в окупованому Криму ростуть. Заправки або порожні, або з кілометровими чергами. Місцеві жителі кажуть, що знайти бензин стає дедалі важче.
И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь не заправится.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
Примітно, що окупаційна влада вигадала причину. За даними так званого глави уряду, черги на заправках спровокувала погода. Фейковий голова Ради міністрів Республіки Крим Юрій Гоцанюк заявив, що вже в найближчі дні на півострові відновлять регулярне постачання бензину, дизпалива та газу.
Ситуація з постачаннями пального до Криму найближчими днями стабілізується. Через несприятливі погодні умови Керченська поромна переправа працювала з перебоями, що призвело до затримок і скорочення обсягів постачання паливно-мастильних матеріалів на півострів. У найближчі дні очікується відновлення регулярних постачань бензину марки А І дев'яносто п'ять, дизельного пального та газу. Додатково опрацьовується питання щодо збільшення обсягів постачання бензину А І дев'яносто два. Уряд Криму тримає ситуацію на постійному контролі та вживає всіх необхідних заходів для забезпечення регіону пальним.
Ну а поки окупаційна влада розводить руками і максимум, що може зробити, так це видати талони на пальне. Ще може передати привіт від Медведєва. Бензина нет, но вы держитесь. Водночас українська розвідка обіцяє нові сюрпризи у Криму вже цієї зими. Зокрема, прогнозується ще більше загострення паливної кризи.
За даними Санкт-Петербурзької міжнародної товарно-сировинної біржі, сімнадцятого вересня ціна бензину марки А І дев'яносто два піднялася і перевищила сімдесят три тисячі двісті рублів за тонну, що стало історичним максимумом. Криза пояснюється низкою чинників. По-перше, з другого серпня вийшли з ладу тринадцять нафтопереробних заводів у Р Ф із сукупною потужністю сто дев'ятнадцять мільйонів двісті тисяч тонн на рік. У короткостроковій перспективі, зокрема взимку дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого років, це призведе до погіршення соціально-економічної ситуації в Р Ф, зростання залежності від імпорту палива з Білорусі, Казахстану і Китаю, а також до додаткових ризиків у логістиці, передусім для потреб окупаційної армії.
І куди ж без зради чи, можливо, таки перемоги, поки народ у Криму намагається знайти бензин, спекулянти наживаються на своїх же. На окупованому півострові перекупи пропонують бензин і дизельне пальне за завищеними цінами до ста вісімдесяти рублів за літр. Продажі відбуваються поза офіційними А З С через фури та склади. Про це повідомляє рух «Жовта стрічка».
В окупованому Криму перекупники продають літр бензину А І дев'яносто два і А І дев'яносто п'ять по сто п'ятдесят і сто вісімдесят рублів відповідно. Ціна дизелю в них сягає вісімдесяти рублів. Активісти руху «Жовта стрічка» повідомляють, що продаж здійснюється поза офіційними А З С, з фур та великих складів. Знаходять клієнтів перекупи в місцевих чатах в Телеграмі. При цьому у чаті губернатора Развожаєва перекупщиків, які пропонують такі послуги, не банять уже більше доби, а повідомлення від них не видаляють. Наштовхує на думки, що перекупщики пов'язані із представниками окупаційної адміністрації.
До слова, така мальовнича ситуація з бензином фіксується не тільки в окупованому Криму, але й у багатьох регіонах Росії. Зе Ес У луплять по ен пе зе та залізниці, що загострює ситуацію з паливом на болотах. Росія вже знаходиться у глибокому бензиновому колапсі. Паніка росте, навіть фронт відмовляється від палива. Це не просто удар, це початок енергетичної катастрофи та закату Кремля. Усі деталі далі.
Росія, яку давно прозвали заправною колонкою, раптово залишилася без бензину. Те, що здавалося неймовірним, тепер реальність. У регіонах один за одним закриваються заправки, на табло порожні рядки, а біля колонок черги. Незалежні мережі зникають, великі тримаються, але і там все частіше не знайдеш звичного бензину або дизеля.
Офигеть! Сейчас взрывная волна дойдет до нас.
Разбомбили с ка эн пэ зэ, знатно хлопало с четырёх часов до шести без остановок.
В России топливный кризис. Удары украинских беспилотников уничтожили заметную часть нефтеперерабатывающей системы.
Україні, яка десятиліттями жила на продажу нафти і палива, сьогодні банально нема чим заправити автомобіль. Спочатку дефіцит прийшов у глибинку, тепер він вже впритул підійшов і до Москви.
Прежде Украина била по заводам мощностью примерно шесть-семь миллионов тонн нефтепереработки в год. И чтобы понять, насколько удар по Киришскому эн пэ зэ очень болезненен, нужно мысленно умножить на три. В три раза мощнее этот завод, чем те, что выводила из строя раньше Украина.
Як же так вийшло? Все дуже просто. Влада вирішила, що бензин потрібен не людям, а війні. Мільярди доларів йдуть на ракети, які літають по українських містах. Російські нафтопереробні заводи, тобто головна паливна кухня країни, стала законною мішенню для добрих дронів. І вони прилітають. Горять цистерни, зупиняються цехи, руйнується логістика. Те, що раніше вважалося запасом міцності, виявилось декорацією.
Ах, ё...
Насос.
Что там, эн пэ зэ?
Да, он, он, он летит. Уверен, что от нашего дома.
Но мы не на траектории просто.
Ремонтні роботи, нестача палива, перебої з постачанням – все це тепер реальність для пересічних росіян. Затримки досягають півтора місяців, а десь паливо просто не доїжджає. І якщо раніше країна-бензоколонка постачала півсвіту, то тепер не здатна заправити навіть власні регіони.
Просто ситуация на заправке. И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь не заправится.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И вот картина: подорожавший бензин, километровые очереди, растущая зависимость от нескольких крупных компаний. Малые заправки вымирают, конкуренции нет, цены ползут вверх, а потребитель остается заложником.
Разумеется, они в ярости, разумеется, они а, пытаются а, донести до, а, до верхов а, ну, свое негодование, а, типа, что-то делаете, вы должны что-то делать, а, для чего армия, для чего П В О, а, нужно что-то делать.
І ось картина: подорожчав бензин, кілометрові черги, зростаюча залежність від кількох великих компаній. Невеликі заправки вимирають, конкуренції немає, ціни ростуть вгору, а споживач залишається заручником. Поки міністр веде мовлення в ефірі, люди їдуть від заправки до заправки в пошуках хоча б пари літрів.
Это все ждут бензинчика. А бензинчика, видимо, нет.
Ни хуя себе. У меня даже бензина не хватит в ней отстоять.
Всі ці тимчасові труднощі – прямий наслідок війни. Росія витрачає ресурси на руйнування сусідньої країни, а сама руйнується зсередини. Коли дрони б'ють по заводах, це вже не просто заголовок новин, це реальність, яку бачать усі від Сибіру до Поволжя і від Кубані до центру країни.
Это еще не конец. Вот они все стоят.
Іронія в тому, що Кремль десятиліттями шантажував світ нафтою і газом, а тепер зіткнувся з власною зброєю. Паливо стало дефіцитом вдома, і це лише початок. Якщо ситуація не зміниться, Москва ризикує сама опинитися в тому, чим так пишалася, в черзі біля порожньої колонки.
У вас девяносто пятый есть? Нету девяносто пятого? Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться девяносто пятым бензином. Ни на одной его не оказалось. Надеюсь, это просто временный сбой.
Публічне зізнання: кремлівський диктатор розкрив карти, газу в Росії скоро не буде.
Будет непросто, имея в виду те обстоятельства, о которых мы сейчас только что с вами говорили. Но стремиться к этому нужно. Для этого изобретаются те особые инструменты поддержки, о которых я говорил.
Путін вперше заговорив про нестачу газу в країні, яка десятиліттями пишалася газовою наддержавою.
В ближайшие годы на Дальнем Востоке прогнозируется кратный рост спроса на природный газ. Уже сейчас видны признаки его дефицита в регионе. Обеспечить снабжение новых предприятий порой сложно.
За словами диктатора, енергетичну інфраструктуру розірвано, немає з'єднань між газовими мережами, а рівень розвитку мережевого господарства вкрай низький. По суті, йдеться про провал енергетичної політики Кремля.
Для России, как для Советского Союза, ресурсы в первую очередь нужны для того, чтобы его продавать извне и зарабатывать на этом деньги. Реализовывать его на внутреннем рынке как-то не философии государства.
Видобуток газу в Росії знижується після початку війни з Україною, яка відрізала «Газпром» від ключового європейського ринку. «Газпром», який втратив більше половину експорту, обіцяє направити зайвий газ російським споживачам. Повну газифікацію країни буде завершено до дві тисячі двадцять третього року, обіцяв у дві тисячі двадцять другому Олексій Міллер на зустрічі з Путіним. Але все це лише порожні обіцянки. Росія володіє запасами газу більше ніж шістдесят трильйонів кубометрів, але навіть при цьому не може забезпечити власні регіони.
Для России абсолютно нормальная картина, когда во многих селах, где проходят газотрубы, газопроводы, газа нет, потому что газ не для них, газ для экспорта. А да, они находятся возле этих труб, но это ни о чем, поэтому, знаете, ну, мне, я не встречал свежую статистику, последняя цифра это еще две тысячи девятнадцатый год, о том, что газификация сел России это шестьдесят девять процентов. Получается тридцать один процент негазифицированных просто сел России. Элементарно, потому что Россия, они не видят в этом смысла.
Мабуть, цим людям немає на що сподіватися, адже Путін взагалі запропонував переходити на вугілля, запасів якого, за його словами, вистачить чи не на тисячу років.
С начала текущего года начали говорить о том, что, наверное, придется закрывать шахты, и причем массово закрывать шахты. Огромные убытки, которые несут все эти компании, но, естественно, они то зарабатывали преимущественно в Европе, а Китай другое направление не дает им тех прибылей.
И поэтому сейчас в России говорят о том, что а что нам делать с углем, мы не знаем. И вот здесь заявление Путина, что ну вот да, у нас там есть проблемы с газом, но у нас же много угля, мы вот на многие-многие годы можем углем компенсировать. Мне кажется, что это попытка дать сигнал вот этим угольным регионам, что нет, вы нам нужны еще.
Але не лише газ зникне з Росії, рентабельних запасів нафти в країні залишилося трохи більше, ніж на двадцять років. За нинішніх темпів видобутку країна ризикує втратити головне джерело доходів та експортної валюти.
И вот санкции, когда говорят о американские санкции, как они повлияли, в первую очередь это то, что Америка запретила своим нефти- и газосервисным компаниям заниматься в России бизнесом. А именно благодаря тому, что эти компании там работали, у России были технологии. Когда они вышли, то добывать э, газ, нефть э, стало сложнее, потому что э, то, как это делать максимально эффективно, знали эти компании, у них были технологии. Когда эти компании ушли со своими технологиями, у России это проблема.
На тлі війни та санкцій російська енергетична система виснажується. З кожним днем проблем стає все більше.
Мы понимаем, насколько важна в первую очередь нефтегазовая сфера для России. И если не будет Россия на ней получать деньги, это будет усугублять бюджетный кризис, это будет усугублять истощение ресурсов, потому что многие вот сферы дохода от внешней деятельности, они идут в фонд национального благополучия. А сейчас ну, то на первое, на первое сентября у меня нет данных, на первое августа там четыре триллиона рублей, а дефицит уже четыре и девять.
Слідом за нафтою та газом руйнується і металургійна галузь. Металурги зіткнулися з різким падінням попиту. А найбільший ризик, який несе нинішня криза, це повна зупинка розвитку. За даними Росстату, минулого року російська металургія скоротила випуск на півтори відсотки, незважаючи на попит оборонних заводів. А цього року спад прискорився до обвалу.
Металлургия сталкивается с несколькими проблемами. Проблема номер один – это очень дорогие кредиты, которые можно взять из-за учетной ставки. То есть учетная ставка, она, скажем так, существенно ограничивает возможности. Проблема номер два – это сильный рубль.
А все це за собою тягне фінансові проблеми, через які економічний крах у Росії залишається лише питанням часу.
Війна докотилася до Кремля. У російській столиці різко зменшилася кількість автомобілів на дорогах. А все тому, що ранок москвичів тепер починається не з кави, а з погоні за бензином. В країні із необмеженими запасами нафти закінчилося паливо марки А дев'яносто п'ять.
Вот так-то вот, друзья. Это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистраль, на которой я попытался заправиться девяносто пятым бензином.
Ни на одной его не оказалось.
Що далі від російської столиці, то справи з пальним стають дедалі гіршими. Десь дев'яносто п'ятий наливають не більше десяти літрів в одні руки. В інших регіонах бензин відпускають лише по талонах.
Вот она заправка, я стал счастливым обладателем тридцати двух литров качественнейшего, самого качественного девяносто второго бензина. И вот, вот она очередь, вот она идет. девяносто пятый только по талонам.
Російські автомобілісти масово пишуть доноси. Так, мешканець Камчатки написав заяву до поліції на співробітників А З С, оскільки вони відмовилися продати йому шістдесят літрів бензину. Чоловік заявив, що має туристичну базу, життєзабезпечення якої залежить від бензинових генераторів. Однак на рішення заправників це не вплинуло.
Здравствуйте, девяносто пятый есть? Нету девяносто пятого.
У деяких російських містах на заправках немає не те, що дев'яносто п'ятого. З А З С пропадає навіть дев'яносто другий та дизель. Дефіцит одразу призвів до зростання цін в Р Ф на А З С. Щодня паливо за поребриком дорожчає на рубль два.
А, бензин действительно стал резко дорожать и, что самое неприятное, стал пропадать с заправок.
Російська пропаганда намагається вгамувати паніку серед населення. Нехай ціни на бензин у Р Ф і зростають, все одно вони набагато нижчі, ніж у Європі. І тут не посперечаєшся. Незважаючи на різке подорожчання, дев'яносто п'ятий в Росії на сьогодні коштує в середньому тридцять п'ять-сорок гривень за літр. Проте це лише тому, що Кремль компенсує заправникам частину вартості палива. Натомість останні мають лише тримати ціну на певному рівні. Тепер, коли А З С різко підняли вартість палива, держава може відмовити їм у компенсації, що миттю спричинить вже значно суттєвіше подорожчання палива в роздріб. Тоді ціни на дев'яносто п'ятий у Росії швидко зрівняються із загальноєвропейськими.
Из-за бензинового кризиса правительство хочет снизить выплаты нефтяникам по так называемому топливному демпферу. Это компенсация им за то, чтобы они не повышали цены на бензин. Но они все равно повышают, значит, компенсацию будут меньше платить.
Колишній заступник міністра енергетики Російської Федерації пояснює, скільки грошей Кремль не закачує у своє Ен Пе Зе, дефіцит палива в Р Ф неминучий. В усьому винні удари Зе Ес У по нафтопереробних заводах. Українські дрони успішно вивели з ладу від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків нафтопереробної галузі Росії, що є важливим для економіки країни, яка залежить від нафти та газу. Зупинка Ен Пе Зе вже вплинула на військову логістику окупантів та загалом життя більшості простих росіян.
Минэнерго говорит, что все у вас прекрасно, это просто жадные нефтяники. Нефтяники говорят, да мы не жадные, мы в убыток торгуем. Независимые А З С говорят, мы вообще сейчас разоряемся, будем закрываться. Но в конце концов как-то все утрясается. Но, судя по всему, в этом году все гораздо хуже, чем в предыдущие годы.
Поки окупанти тупо запускають свої ракети і дрони по мирних українських містах, цілячись у житлові будинки, Зе Ес У ретельно підходять до вибору потенційних цілей. Наші дрони завдають удару по певній нафтопереробній інфраструктурі Росії, щоб Кремль одразу це відчув.
А вот э, как раз-таки в прямой досягаемости дронов э, очень много модернизированных эн пэ зэ, то есть эн пэ зэ с импортным оборудованием. Так вы попробуйте там вот буквально э, какую-то деталь теперь ввести.
Така тактика дозволяє Зе Ес У вивести з ладу всього один невеликий цех на величезному ен пе зе, тим самим зупинивши всю виробничу лінію палива. Без західних комплектуючих ер еф просто неспроможно якісно переробляти власну нафту.
Такие установки не делают не только в России, но многое из этого не делают и в Китае. Китайская нефтепереработка тоже очень сильно зависит от западных технологий. Многие из этих вещей монополизированы американскими или германскими э, производителями, технологическими компаниями. Да? Вот, поэтому здесь, конечно, из-за санкций Россия потеряла доступ к этому оборудованию.
А значить, на зміну зниклому з А З С дев'яносто п'ятому і дефіцитному нині дев'яносто другому бензину прийде старий добрий радянський сімдесят шостий, неякісне та низькооктанове паливо, що годиться хіба що для старих радянських «Жигулів» та «Зілів».
Примітно, що на території тимчасово окупованого Криму проблеми не тільки з бензином, але й з кремлівською військовою машиною. Нещодавно одразу кілька аеродромів опинилися під ударом. Кача і Бельбек у центрі уваги. Місцеві жителі від такої двіжухи не в захваті. Воно і не дивно, палива немає, машину не заправиш, з півострова не втечеш.
Сегодня опять ночью нахуй слушать весь этот пиздец или что? Я в просто.
До слова, паніка в тимчасово окупованому Криму шириться і по всій армії Путіна. Воно й не дивно, Зе Ес У завдають нищівних ударів по Пе Пе О, флоту та авіації Російської Федерації. Вперше в історії у Криму примари ГУР спалили російські літаки-амфібії. Разом із літаками примари під час нальоту також знищили багатоцільовий гелікоптер Мі вісім окупантів.
Чи не щодня півострів охоплений вогнем, і здається, що момент від'єднати Крим від Росії ближче, ніж будь-коли. Усі подробиці у відео дивіться далі.
У росіян проблеми в Криму, і як далі, то більше сюрпризів для ворога.
Крым постепенно, если проводить аналогии, он благодаря силам обороны Украины превратился э, ну, в такую Крымобаевку, по аналогии с Чернобаевкой, да, где постоянно э, происходит уничтожение российской армии, российских оккупантов, соответственно, вооружения и оборудования.
Українські захисники чітко розуміють, де у захопленому Криму знаходяться російські окупанти, і роблять все можливе, щоб вижити їх звідти.
По Крыму работа активная. Процесс демилитаризации Крыма, он продолжается. Это составная часть процесса деоккупации.
У тимчасово окупованому Криму стає дедалі більше проблем з пальним, водою та військовою технікою. Українські удари знищують бази ворога. Росіяни намагаються приховати масштаби втрат. Йдеться про наземні, повітряні та морські операції, які успішно проводять наші захисники.
Сегодня под удары в Крыму попали те российские военные объекты, подчеркиваю, военные объекты, которые несут угрозу как самому полуострову, потому что находятся на нем, но и, собственно, угрожают другим территориям нашей страны. Это оборудование, оно сегодня э, работает на то, чтобы наносить удары ракетным вооружением по нашей территории. Соответственно, это то, что позволяет россиянам проводить широкую разведку нашего воздушного пространства.
Регулярно йде ліквідація об'єктів ворожої П П О, знищення морських об'єктів та поразка наземних, серед яких і залізничні.
Системы противовоздушной обороны в Крыму, которые сегодня очень активно работают и пытаются отражать удары украинских сил обороны, что у них очень слабо получается, в том числе работают и как оружие убийства.
На півострові зростають проблеми із забезпеченням, а оборонні позиції росіян руйнуються.
Работа идет и по тем ключикам, которые откроют нам дверь в Крым. В частности, Кинбурнская коса, Тендровская коса, ну и, собственно, территория самого Крыма.
Майже щотижня фіксується знищення російських гелікоптерів чи елементів П П О. Це створює атмосферу страху серед окупантів та змушує їх економити ресурси. Українські безпілотники дістались і урядових дач. У ніч на двадцять друге вересня в районі Форосу пролунали вибухи. Російські колаборанти заявили про влучення дронів по території санаторію Форос. Заявлено про загибель трьох осіб та шістнадцять поранених.
Вполне вероятно, что вот этот пансионат как раз и был местом встречи Ну, чинов высокого ранга, вполне вероятно, эф эс бэ или вполне вероятно, вооруженных сил Российской Федерации. Это объективного контроля, так называемого, с российской стороны, с убитыми, с ранеными гражданскими лицами, мы так и не увидели. А это первое, что сделала бы Российская Федерация, если бы на самом деле так и происходило.
Росіяни промовчали про те, що в момент атаки в санаторії знаходилися дуже важливі гості, які саме не уточнюються. У пабліку санаторію в соцмережі було розміщено оголошення, що двадцять першого вересня ресторан «Форос Холл» закрито на спецобслуговування. Але по всім російським новинам показують саме школу, яка знаходиться поряд.
Больше всего поврежден актовый зал школы. Здесь частично обрушен потолок. Только посмотрите, что осталось от одной из стен. По повреждениям видно, что беспилотник влетел в это окно. Сейчас здесь всюду разбросаны осколки.
Россияне информационно этой школы попытались, которая была закрыта в выходной день, ни школьникам, ничего, попытались информационно перекрыть свои очередные террористические удары по нашей стране. Это то, что россияне всегда делают. Но опять-таки, ведь речь идет не о поражении объекта школы, а речь идет о том пансионате с тем же именем Терлецкого, который находится напротив школы.
Поряд і урядова дача одинадцять, об'єкт «Заря». Тут вертолітний майданчик, тому тут постійно знаходиться Ф С О, яких можна залучити для охорони наради. І, звичайно, є П П О.
Мы показываем, что силы обороны сегодня огневыми различными средствами могут достать оккупантов в любой точке нашего Крыма, в любой точке. На севере, на юге, на западе, на востоке. И сегодня нет ни одного объекта, который не может быть подвержен удару сил обороны на территории Крыма. Российское П В О в очередной раз доказало свою непрофпригодность. Они не способны защитить ни Россию, ни временно оккупированные территории. Системы П В О в Крыму уничтожаются. И это путь демилитаризации Крыма и, самое главное, деоккупации. Верной дорогой идем.
Авіапарк росіян на окупованому півострові скоротився внаслідок успішної бойової роботи спецпідрозділу ГУР України «Привиди». Вражені три ворожих багатоцільових вертольота Мі вісім, а також російська Ер Ел Ес «Небо-У».
Четыре вертолета уничтожены только за несколько дней. Уничтожены два уникальных самолета «Амфибия» Б двенадцать «Чайка». Их вообще э, очень маленькое количество в Черноморском флоте. Если не ошибаюсь, шесть, и вот два уже уничтожены.
Розвідники показали кадри операції та відео уламків одного із знищених вертольотів Мі вісім.
Окупований Крим став символом паливного колапсу. Саме сюди звозилося безліч пального для заправки російської військової техніки. У результаті на півострові зараз дефіцит та рекордні ціни. Підвищення цін на бензин пов'язане з ударами України по російським ен пе зе. На відео Севастополь. У Ялті на одну з А З С привезли бензин. Черга з охочих заправитися величезна. Ні російська, ні окупаційна влада Криму не визнає проблеми. Вони запевняють, що вся справа лише в логістиці. Факти порушень прав людини в Криму регулярно фіксуються та передаються до Ради О О Н з прав людини та О Б С Є. Російська окупаційна адміністрація примусово забирає кримчан до лав російських збройних сил. Ну а відмова від служби карається кримінальним переслідуванням. Крім того, відбувається постійна мілітаризація дітей. Крим чекає на повернення, ну а Україна не дає Росії можливості нормалізувати окупацію.
А що думаєте ви про бензинову кризу та удари по окупантам в Криму? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.